Друзі, привіт! З вами Andriy AutoFura. І сьогодні на огляді у нас прекрасний Mercedes S шістсот дві тисячі сімнадцятого року. Машина в аутентичному стані. Ні один елемент, абсолютно ні один елемент не фарбований. Абсолютно немає сколів, царапульок, нічого. Ідеальний автомобіль, один власник. Машинка має пробіг тридцять п'ять тисяч кілометрів. Ще, до речі, на гарантії. сімнадцятий рік, ще на гарантії. ві дванадцять. Так, покажу вам, що ми маємо по салону. А по салону у нас все дуже прекрасно. Масаж, вентиляція, підігрів сидінь. Гляньте, в якому стані шкіра. Це у нас лонгова версія. Трошечки довший за стандартний варіант. Все, що потрібно. Шторки, телевізори для задніх пасажирів. У нас от красиві емблеми ві дванадцять. Такі м'ягусінькі подушечки для комфортного пересування. А давайте глянемо, що зараз відбудеться, якщо ми нажмемо ось цю кнопочку. Її треба буде потримати, потримаємо, не проблема. Що відбувається? Переднє сидіння трансформується і дає нам дуже великий простір, щоб ми могли кайфово проводити час як задній пасажир. Головівник відкатився. Також зараз отут ще опуститься така спеціальна підножка. Таке відчуття, що тут, до речі, рідко використовували цю опцію, тому що, бачите, лежить якась конфетка. Так, ну що, все. Зацініть, скільки у нас тут місця. Давайте ми приберемо. Приберемо це діло. Мак-кафе. О. І тепер ми собі тут вообще на максималках можемо розміститися. До речі, зацініть, які у нас тут колоночки. Це максимальний у нас варіант Мастер мерседесовського. Також е- підігрів, вентиляція для задніх пасажирів, масаж, є такий бардачок, міг бути холодильник, але його не замовляли. Але якщо ти замовляєш холодильник, в тебе в багажнику залишається трохи мало місця для, наприклад, перевезти якісь чемоданчики. Дуже красивий стан.
Ось так все відбувається тут. Є безпроводна підзарядка, є у нас можливість управляти це все діло ось такими пультами. Так як нагадаю, що ці монітори ще на той момент вони були не тачскрін. Дотяжки дверей. Дуже-дуже-дуже витриманий стиль даного автомобіля. Ніяких А М Г пакетів. Зацініть, як класно виглядають стопи. Така зіркова стружка. Так, поїхали далі. Багажник ось отакий. Тобто, якщо б у нас був холодильник, то він би доходив би от, от десь сюди. Що, відповідно, і заважало би щось покласти, наприклад, декілька там, два чемодана великогабаритних. Ось, пневмопідвіска, відповідно, це вже стандарт в даній моделі. Є проекція, шту-, ну, понятно, шторки, проекція, нічне бачення. Ось так от зараз чик, воно активувалося, але насправді е, класно воно працює ввечері, відповідно. Е, у ніч, коли ви рухаєтесь, особливо на швидкості, вона вже здалека може оприділяти теплові предмети, а це в нашому випадку людина, тварина, і нам це все сигналізує. Наприклад, виділяє їх там а, в жовтий трикутник, а у випадку, якщо е, це створює для нас перешкоду, червоний сигналізує, е, піщить, сигналить, і також у випадку, якщо треба, ще й зможе загальмувати самостійно. Максимальна музика Burmester три D. Гляньте, все, все максимально. Зараз також вам спробую показати, е, який привіт передав власник одній людині. Зацініть, як красиво виглядає передня фара. Так. Який привіт передав власник одній, одній людині. Не знаю, стикалися ви з нею, не стикалися. Що це за Грета? <laughs> О, це шутка, всі, всі знають. А чому? Тому що у нас тут ві дванадцять на шістсот тридцять кінських сил. А, до речі, привід у нас ззаді, так як е, у варіанті ві дванадцять в даному виконанні кузова був тільки задній привід. Такий автомобіль, ще раз скажу, ні один елемент не фарбований, скольчиків абсолютно нічого немає.
Стан ідеал. Тому, тому я і тут, тому що шукаємо ми саме такий автомобіль.
Dessen Und dazu jetzt Bernhard
До речі, класна опція панорами. Ви можете е, за допомогою натискання одної кнопочки е, затемнити її, тим самим ви можете її використовувати в сонячні дні, і сонечко вас не буде сліпити. Там вона така якби покривається ультрафіолетом і дає комфортно пересуватися. Ось такий автомобіль. А, ціна не дешева. Ціна не дешева, але є люди, яким такі автомобілі потрібні, хто такі автомобілі шукає. Ціна, щоб ви розуміли, майже сто тисяч євро. Але хто хоче класний автомобіль і може його собі дозволити, той буде щасливчиком, якщо обере саме даний автомобіль. Давайте ми вернемо сидіння в звичайне положення. Ну, наприклад, а ну глянемо, одиничку нажмемо, подивимося. Буде воно? Ні, видно, що а, не налаштували це діло. Ну, нічого страшного, ми все вернемо чуть пізніше, не проблема. Ось такий от автомобіль. В загальному не забувайте, що я оглядаю і привожу для вас різні автомобілі, незалежно від класу, ціни. Можу кожному допомогти по його вподобанню. З вами був Andriy AutoFura. Знаходжуся, до речі, в Німеччині на кордоні з Данією. Красиве місто Фленсбург. Я вже тут раніше бував і я залишився під великим враженням, оскільки а, це місто, де багато води, тобто можете подивитися на карті. Ось багато таких красивих краєвидів. Все, ладно. Всім пока, дякую за перегляд. Звертайтесь.